Всім привіт, всім доброго-доброго раночку.
Вітаю.
Альона до мене приїхала. Я вже, боже, диви, який красивий сніг іде.
Ага, і я дивлюсь, така красота.
Альона приїхала, зробила мені віки, вже я підмарафетила мене. І зараз ще вона мене буде фарбувати. Я і не знала, і не очікувала, вона мені позвонила, каже: "Мама, чекай, я зараз буду". І зараз же ж у мене ось буквально на днях було питання, якою фарбою я фарбуюся. Я вам ще раз покажу, я вже показувала багато раз. Це отака Сйоз, фарба Сйоз. І саме тут ось написано, вона висвітлює на 9 тонів. Тому що сйози є різні, це номер 13.5. Є 13.5, а є 13.0. Чим відрізняється? Це типу платінум, там бальзамчик такий, який вбирає жовтізну, такий синій, фіолетовий, синій, фіолетовий. От. І оце отакою фарбою я фарбуюся. От, ще раз показала. А ми зараз вже мені віки зробили, і зараз ще в Альони час є, поки ще Деню забирають з академії. А в нас така зима почалася, зараз покажу вам.
А камера не передає, мам.
Да?
Я все знімаю, а воно взагалі не видно, як тут мете красиво. Бачать наші очі.
Ні, ну все одно, воно потім видно. Ну, це такий сніжок у нас почався. Дивіться, яка краса.
Прям завірюшка.
Да, така, типа трохи завірюшка. Сніжок такий летить.
А ворони не дивись, сидять.
А ворони я вам показувала. Бачите, в мене ці ворони, вони тут завжди. Завжди, от зараз аж чотири от сидять. Ну, це тут вони завжди напроти мого вікна. Я їх показувала теж вчора чи коли, чи позавчора. От такий у нас почався сніжочок. От така в нас погодка почалась.
Краса. В кінці лютого зима згадала, що вона зима. Оце б на горки покататися.
Та ще для горок мало снігу.
Так воно все насипе, а ми якраз у відпустці.
Ну да. Боже, які великі.
Точно, треба піти на горки покататися.
Ви мене візьмете з собою, як надумаєте.
<laughs> Буде треш-контент.
Треш-контент. Дивіться, яка краса. Білі мухи налетіли.
А сніжок стає все більше і більше. Ну, дивіться, вже яка прям завірюшка прям організовується. Ай, класно. Прям все більше і більше сніг. Диви. <laughs> Прям біле все. Оце в нас зима. Да, ми вже такого давно дуже не бачили, щоб оце в нас була така погода. Боже, чувствується сьогодні цілий день у вікні. <laughs> Ну, хоча оце, а ходить оце, представляєш, по такій погоді.
Ну, якщо не закінчиться, до Дніпроплазу прогуляєшся.
Ага. Поки ми попили з Альоною чай, кофе, дивіться, вже в нас нічого немає, наче того снігу й не було. Так, ну а ми все вже. Зараз я вже приготувала, зараз будемо красочку колотити і мене фарбувати. Все, Альона мене нафарбувала. Я кульочок вдіваю для того, так і треба вікно закрити. Я вдіваю для того, щоб бо великі корні відросли, і для того, щоб там, ну, певна температура зробилася, щоб краще профарбувалася. Того так оце. Хоча я була останні два рази, я фарбувалася в салоні. Там теж у мене в моєї перукарки, в неї якась фарба, вона без порошка. Ця фарба, вона з порошком, а та без порошку, і вона якась як щадяща. І дуже-дуже гарно фарбувала. От, ну, там не знаю, яка. От, все, снігу у нас немає. <laughs> Може, ще найде хмарка, ну вже взагалі навіть не пролітає ні чуть-чуть. Яка була краса, і вже нема нічого. Альона вже збирається, буде їхати, бо вже 20 хвилин 12 якраз за денечкою. Так що це так. Так, ну що, я вже пофарбована. <laughs> Вже я, ну, ви знаєте, все одно. О, божечки, ну що це? <laughs> А це я сіла, у мене тут тонометр. Я на нього сіла, він включився. Думаю, що гудіть почало. Але все одно ще в мене не вимилося залізо. <laughs> Після Східниці я розповідала, що там в кранах біжить вода десятка, і вона з залізом. І я завжди, коли приїжджаю в Східницю, я фарбуюся, я стаю рижа, така рижіша. Ну, залізом зафарбовується в коси. Ну, от ще не вимилося, ще нема в мене того такого, знаєте, білого кольору, як у мене завжди. Ну, нічого, він ще трошки і ще там якийсь місяць і вимиється. І буду знову білосніжка. <laughs> От. А то поки ще жовтосніжка. У нас на вулиці вже, я ж казала, снігу геть немає, наче нічого й не було. Хорошо, хоч відео зняли, то хоч на відео можна побачити, що це таке було на самому ділі. Зараз я Досихаю, бо так, трохи, знаєте, підсушила, а так далі хай самі досихають. І сьогодні ще ж домовилися, сьогодні Дениска йде зі своїм класом на мультик в кінотеатр. Ну, Альона мені каже: "Хочеш, кай пішли з нами, потім підемо десь в кафешки посидимо". В общем, то ми сьогодні йдемо, у нас культ поход на мультик. <laughs> Йдемо сьогодні всі на мультик. Я вже вибігла, бо вже біжу. Мені 10 хвилин залишилося, а мені ще далеченько йти. Ви знаєте, на вулиці, я думала, тепліше, коли з вікна дивилася. А воно мінус 5 і вітерець. І так доволі прохолодно сьогодні в нас на вуличці. Так що біжу, біжу, біжу в кінотеатр на мультик. Та неважливо що. Головне, що ми, ну, якби разом. Провести час разом головне, правильно? А не що там дивитися. Зараз такі мультики цікаві, що їх бува цікавіше дивитися, ніж фільми якісь. О, тому біжу. О, вітерець. Вітерець, холодно, руки мерзнуть, а я ще й рукавички забулась, як завжди. Бачите, сніжок у нас хоч ішов трошечки, але можна сказати, що його немає. Таке, і асфальт не вкрило. Дуже мало. От, я біжу в Дніпроплазу. Та ми оце нещодавно туди ходили, гуляли. З вами я вам показувала вже цей торгівельний комплекс. І там у нас на другому поверсі є кінотеатр. Сонечко. Я вже доходжу. Вже доходжу. Вже вон видно попереду Дніпроплаза наша. Жаль, вона зателефонувала, що вони теж тільки що приїхали. Так що я встигла.
А що ми хоч будемо дивитися?
Дуже прикольний мультик.
Як А, не знаєш, як називається?
Не знаю, як називається.
Ну, дуже прикольний. О, дітвора вже. Ми на отакий мультик «Хіт Пік» від лауреата Пулітцерівської премії Берклі Бреза, да. Рошук. Ну, це отакий мультик будемо дивитися. Взяли ми з Альоною собі квиточки. А діти всі, ну, вони окремо, якби всі діти. Тут декілька залів, ну, як в звичайному кінотеатрі. Тут багато залів. Квиточок 150 гривень коштує. Підемо дивитися мультик. Тут куча попкорнів усяких, попкорни карамельні, не карамельні. А, значить, коштує попкорн, ну, ось карамель у мене є тут на вітрині. Великий 6 літрів 180 гривень, середній 140, маленький 1,5 літра 90 гривень. Ну, і є також водичка всяка, водички, соки і купа всяких попкорнів. І куча всяких попкорнів. Ну, такий кінотеатр. То, мабуть, вони скрізь такі десь однакові приблизно. Повний зал наших дітей в основному. А такий зал дуже зручні, прям такі м'які, м'які прям такі сидіння, дуже зручні. Ну, вже, я так розумію, все починається. Нам приємного перегляду всім.
Доктором Дулітлом, наполовину Джеймсом Бондом і наполовину Акваменом. І так, я знаю, що це три половини. Вона не дружила з математикою. А ще Берта навчила мене готувати омлет, не розбивши жодного яйця, що, звісно, неможливо. Не знаю, до чого це я. Просто згадалось. Вона була крутою бізнес-бабкою.
Цей бізнес може неабияк нагородити.
А потім одного дня надійшов виклик: ящерка малючок 1000 баксів, що було трохи забагато для ящерки.
Це лише малюпусінька ящерка.
Закінчився мультик такий прикольний. Понравилось, Альона?
Да, дуже.
Да. Вчителька робить фото, мабуть, дітей ось.
Діти, я вас дуже прошу, подивіться, будь ласка, на мене. Зараз я одну секундочку.
О, весь клас. Весь клас.
Тепер подивилися, що ви залишаєте після себе.
Деня, а що понравилось в мультику?
Порятунок.
Порятунок?
Лесік, би ти бачив сьогодні.
Так, вийшли. О, <laughs> це я. А тут всякі магазинчики є, ну, як зазвичай. Також у нас тут Fly Kids велика ігрова зона дитяча. Вон, бачите, проходять тут у нас зазвичай дітям організовують тут свята, дні народжень, танці, шманці. От проходять тут теж гарний такий клуб, оцей Fly Kids. О, який ангел. Глянь, Деня, який ангел. Треба отак стати, чуєш, а я тебе сфоткаю, і будеш ти з крилами.
Ангел-хранитель.
Ну, вставай.
Ні, ні.
Да, вставай, сфоткаю. <laughs> Не хоче Деня. Зараз хочемо десь піти в кафешку.
Отут ззаді.
Ё-моё!
Да, це представляєш, яке воно у мене важке вічно.
А що ти там носиш таке важке?
Всю жизнь.
<laughs> А, ти зараз підемо десь пошукаємо кафешечку і посидимо в кафешки. Поп'ємо чаю чи чого-небудь. Оп. То ми ой, на вулиці холодно, там пригрілися. А тут так прохолодненько. А, десь тут куча всяких кафешечок. Зараз пошукаємо. Ось якесь
Ні-ні, отам далі.
фаміне. Да, я знаю, там, де церква якась недостроєна до сих пор ще. Зараз пройдемося. Деня, а як тобі була реклама Білосніжки? Класний теж мультик.
Да.
Ти б хотів подивитися? Ні? А чого?
Це більш такий дитячий.
Дівчат, я ж казала зразу, це дівчат.
Та чого він дитячий? Це ж така. Я б з удовольствием подивилася. Я б з удовольствием подивилася.
Ну то ти ж не хлопець.
<laughs> А, дівчачий, а мені почулось дитячий. Ах, нова яка будівля. Будинок який новий. І церква будується вже давненько, будується, щось ніяк не добудується. Ходили, ходили, нарешті знайшли bakery. Це в нас пекарня. В пекарні bakery є така. І тут от всяка випічка, каву, чай можна попити. І тут повно людей. Взагалі такий район великий, а дуже мало, ну, взагалі тут дуже мало всяких кав'ярень. От у мене в районі то на кожному кроці. Дивіться, кава всяка різна є. Піца є, ну, пахлава і таке, всяка випічка.
Тут є піца, ось якась теріякі, 45 гривень шматочок. Ну, це четвертинка виходить велика, великий шматочок. Є такі горішки. О, горішки Ферреро Роше і горішки з згущеним молоком. А також є отакі всякі маково-вишневий торт. Є баскський якийсь чизкейк. І не зрозуміло, чи це за 100 грам, чи це за шматочок. 69 гривень, 79. Є печиво. Дубайський макарон є. Боже, 80 гривень одна штучка. От, маковий чизкейк, чизкейк з карамеллю та арахісом. Боже, 99 гривень шматочок. Ну да, ціни такі. Немало. Тут у нас в бекері немає у них ні тарілок, нічого. Тут, ну, або можна з собою брати, або так собі дають. Ну що, Деня, смачно? Що воно таке? Що за Рафаелка? Ну що? Да? Смачне? Альона взяла собі такий кусочок торта, тільки в нас немає ще цього. А я собі взяла чизкейка. О, отакий чизкейк. Пока. Деня, пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Ой. Все, підвезли мене. Все, поїхали додому. А я зайду зараз в магазин. В Делікат зайду за яблучками, то в мене яблука вдома скінчилися. Я без яблук не можу. Я дуже люблю яблука. То зараз в магазин і вже додому. О, у нас скільки снігу. Ну зато рипить, рипить, блищить ось під світлом. <laughs> Це і ми хоч трохи снігу побачили.
Що значить кінець дня? Так попідбиралося все. Я думаю, візьму, мабуть, собі Голден. Тут є Голден у нас отакий. Ну, він мені не дуже подобається. Він по 37,95. А є Голден. Отакий Голден де, ну, непонятно, що воно. От, він дорожчий, але вони такі смачні. Я брала ці яблучка, вони на самом деле жовтіші, а на відео вони такі зелені. Хоча вони жовтенькі прямо, дуже смачні. Зараз таких собі візьму. Це така, думаю, мені більше нічого і не треба, у мене все є вдома. Я зайшла тільки за яблучками. І все. Взяла там он, трошки взяла на 55 гривень, трошки більше кілограма. Капуста 44,89. Це такі здоровецькі капустини. Ужас. Рання капуста подешевшала по 70 гривень, була по 100. А, чи то не молода, то рання, то молода була по 100. Картопля 36,99, єгипетська 39,99, рожева 33,99. Цього мені не треба. Та мені, в принципі, взагалі нічого більше не треба. Тому я йду на вихід. Яйця столове 4,99. О, це такі в розсип. Вже трошки подорожчали, бо були взагалі по 3,98 були отакі яйця. Вже трошки піднялася ціна. От, ну і все. Ну, я вже вдома. Скільки воно хоч часу? 18:29, половина сьомої. Половина сьомої прийшла додому, так що ми сьогодні так культурно обогатилися, подивилися мультик такий прикольний. Ну, такий він дитячий, але такий, знаєте, добрий, прикольний, із таким, як завжди, підсмислом, що добро завжди, Господі, побіждає. Оце так бува, вилітають слова, оце, пам'ятаєте, оці русізми доконують. Побєда. Як буде <laughs> побєда? Ну, в общем, добро побідило, все добре, все стало замечательно, всіх спасли, всіх приютили, все супер. Такий добрий, добрий, гарний мультик. І смішними такими моментами. <clears throat> В общем, все добре. От. Прийшла додому, все вже сьогодні. Ой, ви знаєте, з'їла отой, треба було його не брати, отой чизкейк, він був дуже смачний, воно мені тепер від нього тошнить. Бо, ну, воно солоденьке.
От, і все, вже ввечері вечерять не буду, он зараз яблуко з'їм, та і все, яблучок купила. Фух, і на сьогодні все. На сьогодні з вами буду прощатися. Такий оце в нас сьогодні день получився, який, знаєте, наче подій, і подій так багатенько було, да, так і Альона приїхала, і вії мені зробила, і мене пофарбувала, і в кіно ми сходили, і в кафешки посиділи. Ну, наче такий вихідний день вдався. <laughs> Саша не схотів, Саша вдома там сидить. Щось він трошки прихворнув, то ми були самі. От, і такий оце в нас вихідний день вдався. Завтра я буду працювати, тому навіть не знаю, завтра в мене 4 клієнтки, то не знаю навіть, чи буде відео, чи ні. В общем, буде видно. Ну. А на сьогодні з вами вже прощаюся. Залишилось мені тільки змонтувати вам відео, от, і виставити. Так що всім всього самого найкращого, всім всього самого доброго, щоб все у всіх було як в мультику, щоб кінець був хороший. От, так що всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.